Понад п'ятдесят учасників бойових дій отримали житло, ще сімдесят пройшли профорієнтацію. Які заходи для соціального захисту та підтримки ветеранів та членів їхніх родин реалізували на Буковині у дві тисячі двадцять третьому році, розкаже Альвіна Абрамчук.
Торік Чернівецька область отримала понад шістдесят п'ять мільйонів гривень на програми соціального захисту населення.
Завдяки цьому п'ятдесят одна особа отримала житло. Це ми говоримо про учасників АТО ООС, в тому числі з числа внутрішньо переміщених осіб, які були на черзі ще з дві тисячі чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого років. І вони вже більша частина з, з них, майже шістдесят п'ять відсотків, вже навіть і купили житло. Середня сума компенсації, яку кожен отримав, це один мільйон чотириста п'ятсот п'ятдесят.
Зубопротезування, фінансова та психосоціальна підтримка. У дві тисячі двадцять третьому році на Буковині понад дев'ять мільйонів гривень спрямували на реалізацію програми для соціальної підтримки захисників та захисниць. А з жовтня дві тисячі двадцять третього року при ОВА створено управління з питань ветеранської політики. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, новини С чотири.